23 березня 23 року. Всім привіт! Слава Україні! Сіємо ось такі бур'яни. Ячмінь ярий турецькою сівалкою Анзек. Зараз пориємося, де воно тут. Ковиряє вона землю теж добре, сиро, але вона пішла. Та ось. Ось ячмінь. Ось. Це в мене невеликі ділянки. Є такі, де була гірчиця, убрана на сімена. А потім падалиця зійшла. Цвіла вона до приморозків, і так ми її оставили в зиму, нічого не робили. 3 дня назад загліфосатили цю площу, так злегенька пробігся там по 1,5 літри гліфосату, бо тут бур'янів майже нема ніяких. Ну, такий фон після того, як сівалка пройшла. Сиро теж викидає скибки, пластилін, ну, що зробиш. Другою тут сівалкою ніякої не посієш, тільки нульовою, іначе ніяк. Ну і слава Богу, виходить. Ячмінь ярий сіємо. Яка репродукція, не знаю. Як називається, теж не знаю. Сію його багато років. Питань по йому немає ніяких. Обробили фунгіцидним протруйником. Сьогодні зранку та й заїхали сіяти. Ну, таке коротеньке відео. Кому може цікаво, пишіть, коментуйте. Все, всім пока.